Як захистити свої криптоактиви від хакерів? Перше, не бути привабливим для них, тобто не палити, що у вас є великі гроші, не розказувати це ніде, це раз. Друге, от навіть історія з Байбітом, 1,5 мільярда в них вкрали, тобто там підготували спеціально гаманці, зробили копію. Ну, тобто єдиний варіант, щоб хакери не вкрали, це має бути фізичний підпис, от саме фізичний, без доступу до інтернету на виведення. От, наприклад, Ledger, навіть ви все рівно повинні його під'єднати в комп'ютер. Тобто має бути тільки фізичне підтвердження. Але ця штука важлива для великих сум. Тобто, якщо у вас там пару тисяч доларів, боже, кому ви там потрібні? Ставте двохфакторку, це є підтвердження по імейлу, ставте підтвердження по Google аутентифікатору. В ідеалі, що у вас був би окремий телефон під Google аутентифікатор, це взагалі от ви вирішить більшу частину ваших питань. Підтвердження по смс, обов'язково йдете сім-картку ставити на свій паспорт, щоб ніхто не міг забрати у вас сім-картку. І для звичайної людини на біржі, плюс на біржі ви можете прописати, на які гаманці можна тільки виводити. Якщо там додається якийсь новий гаманець, то має пройти доба, щоби на нього можна було відправляти. Зробіть це все і повірте, там 99,9% ситуації ви вже перекриєте. А якщо у вас вже серйозніші суми, ну то консультуйтеся в людей, хто вам конкретно пропише план.